Чому ми зараз живемо так, як ми живемо? Зараз війна, то зрозуміло. Але за роки незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по мирний час, по дві тисячі чотирнадцятий рік, чи стали ми жити краще, чи жили ми краще, чи стало нас більше, більше українців повернулося із-за кордону, щоб жити в Україні, стала економіка краще, кожен став заробляти більше і витрачати більше. Що в нас змінилось, окрім того, що в нас змінювались президенти? З'явились нові телефони, інші моделі, інші моделі машин. Що реально змінилося в Україні? Чи стало в Україні краще за мирний час? На ці питання ми зможемо знайти деякі відповіді в Гуглі, в публічній інформації. В Гуглі ми задамо пошук, яка кількість населення була в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Бачимо, показує п'ятдесят два мільйони. Насправді там трохи менше, але, скажімо, п'ятдесят два. Тут же бачимо три лінії, з котрих одна Україна, і бачимо, як змінювалось населення в Україні. Далі ми можемо побачити в таблицях, як зменшувалось населення України з дев'яностих по двохтисячні роки. Бачимо, що населення в Україні ставало менше і менше з кожним роком. Відразу можу сказати, що з дев'яносто першого по двохтисячні, дві тисячі чотирнадцятий стало на шість з половиною мільйонів українців менше в Україні. Тобто в мирні часи. Далі ми з вами подивимось, як, е, змінювалася економіка України, як змінювалось її В В П, валовий внутрішній продукт. Також задаємо в Гуглі на дев'яносто перший рік і на теперішні часи показує, умовно кажучи, три з половиною тисячі доларів. От. Але якщо ми подивимось більш точніше, що в дев'яносто першому році нам Google покаже, що В В П на душу населення було трохи менше півтори тисячі доларів. І також далі в матеріалі, є чудовий матеріал від Ер Бе Ка, можна побачити, як змінювалася економіка України за тридцять років, і можна побачити, що, е, на жаль, не було росту, було плюс-мінус стояння на місці економіці України, що не було у нас прогресу, не було руху вперед. За тридцять чотири роки незалежності Ні по населенню, ні по економіці Україна не рухалась вперед. В кращому випадку на місці, як в економіці, а по населенню стрімко, стрімко ми втрачали людей. Далі ми можемо порівняти, що було по населенню в Ізраїлі. Теж задаємо в Гуглі, показує менше десяти мільйонів. Далі ми можемо побачити, як змінювалося населення Ізраїля з початку його становлення до теперішніх часів. Бачимо, що це було менше мільйону, і з кожним роком населення ставало більше і більше. Суттєво більше і більше. Також далі хотілося б роздивитись, скільки українців за кордоном України, скільки було в дев'яносто першому році. І що цікаво, в яких країнах є українці. Задаємо в Гуглі, українська діаспора. Бачимо, що показує на теперішні часи більше десяти мільйонів. І що цікаво, показує, що навіть в Бразилії мешкає більше шістсот тисяч українців. Українців, ті, хто не є громадянами України, а ті, хто себе свідомо називають українцями по походженню. Далі є також чудовий матеріал, де можна подивитись, як змінювалась українська діаспора по роках, по країнах. І бачимо, що і в Росії багато українців, і майже по всіх країнах дуже багато є українців. Питання в тому, скільки українців приїхало в дев'яносто першому році із-за кордону будувати нову Україну. Це дуже поверхневий аналіз, але він таки показує, що в Україні в мирний час ми не стали жити краще. Можливо, багато хто скаже, що винна у цьому Росія, що агентів всюду, скрізь, у всіх ланках влади, в економіці, що вона розкрадає нашу країну. Можливо, це головна причина. Але де ми тоді, що нас всі обманюють, розкрадають, а що ми, куди ми дивимося, що ми робимо, щоб цього не було? Така, таке тоді питання. Можливо, причин дуже багато, чому українці за тридцять чотири роки так і не стали жити краще. Всі країни потроху всюди стає краще, а у нас в кращому випадку ми стаємо на місці. Хотілося б мріяти, що з часом американці будуть мріяти про громадянство України. Але що для цього треба робити, що треба змінювати? За це нам всім треба добре думати. Дякую.